Мріяв шофером бути, воєнним хотів дуже бути. Більшість воєнним хотів бути. Він був такий, ну, в школі був він файно вчився, та все, й вдома допомагав. Ну, потім то женився, але ще змалку він все хотів бути воєнним. І так, видно, й вийшло. Він пішов добровольцем у нас. Не хотів, просила, казала, не йди, хто знає, як воно буде і що воно буде, мама, не хто піде, як я. Ну, та й пішов, був ранений сильно в Києві, 3 місяці лікувався. Я їздила в нього, ще й кишечник був простріляний. Ну, 3 місяці лікувався, доктори були безсилі, відправили в Америку. В Америці був рік і 2 місяці. Все одно Америка нічого не дала, бо через те, що було безсильно. Йому в Харкові не ту кров ще вляли. І воно пішло, дочка, бо вона робить в Києві в воєнному госпіталі. Поїхала його самі забрала на Київщину, ну, але і тут не, желудок не приживався і все. 12 операцій переніс. Випроваджали його в Америці, як він загинув, ну, помер там, то батюшки ті американські, його випроваджали там всі. То жінка стоїть біля нього. Ото дочка зробила його зі школи, в школі. Ото як ото він загинув, ото зробили, то шкільна фотографія. О, а то вже, ото теж там жінка, ми вже молоді були, ото він. Тут ото теж вони вже десь їздили віддихати. То він вже як у воєнному, хлопці всі його. Тут теж його сім'я, ну то теща його, ото хлопці всі його побратими. О, тут от теж таке, ото то теж сім'я його, і там я, ото ми то ще їх зразу тільки там робили в тому от фотографії. Був слухняним хлопцем, всім хотів допомогти, це все, ну але ж не судилося. Що зробити? Чекали, як то Каті просила, мав перше поранення, йому відірвало тут пальця. Приїхав додому, кажу, сину, вже й не йди, всі просили, діти, ні, я мушу йти, я мушу йти. То в госпіталі він лежав в Луцьку, я поїхала до нього, посиділа трохи, він пішов в редакцію, ще вірша зложив. Рука заживе, хлопці, вернуся до вас якось там, то я вже й забулася, десь він то є. Ну, теж й нагороду мені дали, ну, як мати, за матері. Ой, він нагороди мав. О, але ж що з того? Я ж кажу, не судилося, не могли спасти ніхто.